Продовжуємо нашу програму, шановні друзі. Ну, така тема. Україна і Сполучені Штати Америки започаткували стратегічний енергетичний діалог, який буде сприяти більш тісній співпраці причетних державних установ та компаній. Йдеться у заяві президента України Петра Порошенка після зустрічі з міністром енергетики США Ріком Перрі.
Цитую: співпраця з США в сфері енергетики має важливе значення для зміцнення енергетичної безпеки України. Ми зацікавлені у залученні до нашої країни сучасних американських технологій та передового досвіду для ефективної розробки наявних запасів нафти і газу. Також у ході зустрічі відзначили необхідність подальшої протидії проекту «Північний потік-2», а також диверсифікації джерел постачання енергоносіїв, зокрема шляхом розширення можливостей для поставок зрідженого газу із США, заявив президент після зустрічі з міністром енергетики США.
Також Рік Перрі мав зустріч з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Міністр енергетики США заявив, що Сполучені Штати готові працювати як партнери з Україною у сфері енергетики.
The message will be
Наше повідомлення дуже чітке. Сполучені Штати Америки чітко висловлюють свою незгоду щодо газопроводів «Північний потік-2» та «Турецький потік» зі зрозумілих причин.
the United States' continued opposition to Nord Stream 2, to the Turkish Stream
Громадяни України і громадяни Європи не повинні стати заручниками постачання енергоресурсів з одного джерела.
pipeline.
До нашої розмови долучається заступник міністра енергетики України Наталія Бойко. Ми вітаємо вас.
Доброго дня, пані Наталія.
Розуміємо, що у вас були цікаві, важкі дні. Ви, як кажете вже, чи я можу це взагалі казати, і зустрічали, і проводжали Ріка Перрі. Розкажіть, будь ласка, як довго готувалася ця зустріч і що змінилося впродовж очікування його візиту?
Насправді візит готувався дійсно достатньо довго, тому що, наприклад, останнього разу, коли Рік планував приїхати, в останній момент стався Харві, ураган, і Рік поїхав в Техас, він сам техасець, власне, підтримати населення і вирішувати там ситуацію. Що змінилося, напевно, глобальний контекст, геополітичний контекст, адже ситуація по Північному потоку-2 лише напружилася більше і загострилася, дії Росії також стали більш агресивними, тому можемо сказати, що тут є певний геополітичний аспект. Рік був до того, як бути в Києві, в Варшаві, після нас поїхав в Будапешт. Тобто чітко простежується меседж, з яким, в принципі, секретар Перрі був тут. Ми дійсно зустрічали його на купі пенсильванського антрациту в Центренерго, на Трипільській ТЕС. Рік, як справжній техасець, вибрався на гору техаського антрациту. Ми там з ним поспілкувалися з пресою, після того оглянули Трипільську ТЕС, подивилися на обладнання, там був пізніше короткий круглий стіл.
На чому зустріч в суботу завершилася. Також я була на фінальній підсумковій зустрічі у президента, де, власне, президент Порошенко і домовився з секретарем Перрі започаткувати стратегічний енергетичний діалог. На мою думку, це дуже гарний сигнал.
Пані Наталя, а тепер трошки в деталі, бо ми, власне, цим тут займаємося. Скажіть, будь ласка, чи можна пояснити таку, ну, позицію і лобізм з боку Сполучених Штатів Америки от, проти, да, будівництва Північного потоку-2, що у Сполучених Штатів свій скраплений газ є, і тому їм просто абсолютно невигідно, щоб Росія постачала свій газ до Європи. Це можуть абсолютно легко зробити Штати і свій, і мати зиск собі від цього. Прошу, будь ласка.
Я би сказала, що це не зовсім коректне формулювання. Чому? Тому що, крім того, що ми говорили про можливості додаткового надходження скрапленого газу в Україну, зокрема, ми говорили про можливості розширення доступу до терміналів в Польщі, також зараз в Хорватії будується так званий термінал Кирк.
Так.
Також проговорювали питання партнерства з нашою ГТС. Ми знаємо, що американські компанії зацікавлені в тому, щоб долучитись до управління нашою газотранспортною системою, і мова йде, власне, про збереження транзиту через Україну. Скоріше, меседж глобальний тут є не лише про LNG. Меседж глобальний є про те, що Росія намагається шантажувати Європу і, зокрема, Україну шляхом Північного потоку. Більше того, у нас є десь чітке розуміння того, що зараз питання транзиту, воно є ширше, ніж лише безпека для енергетичного сектору. Це взагалі безпекове питання і цілість нашої території. Адже ми розуміємо, що певна гарантія того, що Росія не буде йти на ескалацію в східних регіонах, також є і забезпечення транзиту, адже географічно простежується, що зони, де йде труба, вони, в принципі, залишаються фактично недоторканими. Тому для нас це питання значно ширше.
Угу. Угу.
І це питання дуже чітко відчувають Штати, адже ми бачимо, що санкції були одним з тих механізмів, як, власне, і велась протидія з компаніями, а також з посадовими особами, які підтримували.
Угу. Угу. Дивіться, в Європейському Союзі серед європейських країн не всі там одностайно дивляться на Північний потік-2, деякі країни, ну, країни, політичні сили, я б навіть так би сказав би, ну, зацікавлені в тому, щоб мати оцей газ російський, да, може і дешевше.
Дешевше, так, росіяни обіцяють.
Дешевше, так. А Росія будує Північний потік-2. Ну, от будує, будує. Ну, добудує ж, очевидно, правда? Як ви думаєте?
Тут є кілька нюансів. По-перше, зараз іде достатньо складний діалог про внесення змін до газової директиви. В чому одна з проблем Північного потоку? На нього не поширюється третій енергопакет.
Угу.
Тобто на один з ключових газових маршрутів постачання не буде поширюватись європейське законодавство.
Так.
Здавалось би, нонсенс. Але, власне, саме один з важливих шляхів комунікації нашої з Брюсселем спрямований на те, щоб лобіювати можливість внесення коректив в газову директиву саме для розширення її дії на Північний потік.
Ну так. Угу.
Навіть якщо він буде добудований, ми вимагаємо, щоб він був таким самим учасником ринкових відносин і на нього поширювалися ті ж правила стосовно конкуренції, а також експлуатації, як і на інші газопроводи. Це перший важливий меседж. Інший – це, звичайно ж, також вплив на навколишнє середовище. Деякі країни оскаржують можливість будівництва Північного потоку саме з цих міркувань. Ми знаємо, що країни Північної Європи, вони є надзвичайно eco-friendly, вони свою політику ведуть завжди дуже розуміючи вплив на навколишнє середовище, а тут така, ну, фактично жорстке втручання моментами також в їхню політику стосовно територіальних вод і так далі.
Угу.
Тому, зокрема, наприклад, Данія.
Ну, Штати зацікавлені, просто вибачте, да, часу не так багато, хочеться більше вас запитати.
Угу. Давайте.
Штати зацікавлені в підтримці, як ви сказали, до нашої ГТС. Це все одно газ ж буде російський йти до Європи, так?
Так, але тут можливість а. Диверсифікації, б. Безпеки регіону.
Угу.
І тут питання в тому, які країни будуть відрізані.
Угу.
Тобто фактично можливість росіянами відрізати нас від постачання – це такий буде додатковий дуже серйозний важіль на маніпуляції на країни нашого басейну.
Пані Наталі, я вже просто іншої можливості в мене не буде, очевидно, так відверто вам поставити запитання і поцікавитися. Укргазвидобування і Нафтогаз виправдовує свої шалені зарплати? З точки зору розробок, да, нових там покладів там, того ж таки газу, про що, в принципі, ми якби читаємо і чуємо. Ну, молока не віддалі поки, але чуємо принаймні. Прошу, будь ласка.
Нафтогаз не є в управлінні Міністерства енергетики.
Я розумію, Укргазвидобування.
Укргазвидобування також не є в управлінні.
Ну, як ви, бо міністерство все ж таки енергетики, ну, тим не менше.
Дивіться, я прийшла з приватного сектору. Я розумію, що якщо є питання того, які у тебе контрактні відносини з працедавцем, то ти повинен це проговорювати зі своїм працедавцем, своєю наглядовою радою, напевно, з органом управління.
Так, так.
Але для мене, звісно ж, питання того, прибуток, ефективність, воно є відкритим. І тут для мене ключовим буде фактор 2020 року. У нас є чітка програма енергетичної незалежності.
Угу.
От в 2020 році ми побачимо, ми виходимо на видобування українського газу для забезпечення потреб населення.
Так, так, так.
Чи ми не виконали те, що обіцяли, зокрема, і Укргазвидобування?
Так кажуть, що українського газу вистачає давно на потреби населення. Його вистачає?
Власне, тільки його потрібно ефективно видобувати.
От скажіть, от крапку поставте. Нашого газу, який ми зараз видобуваємо, вистачає на внутрішній, так би мовити, попит для нашого населення?
Вистачає, але нам потрібні нові компанії і не лише Укргазвидобування, а тут також важливим був і візит міністра Пері, на мою думку, тому що в Україну протягом останнього часу практично не заходили іноземні інвестиції в газовидобування.
А, його вистачає? Так. Угу.
Це критичний момент.
Так.
У нас була оця така складна парадигма до революції, коли ми втратили довіру багатьох інвесторів, і такі компанії, як Shell, Chevron, Exxon, вони пішли з
Так.
Але і санкції почалися.
України.
А якщо з цих компаній будуть росіяни?
Ні, росіяни до нас не зайдуть, але, зокрема, з паном Перрі проговорювалася дуже серйозна можливість і зацікавленість компаній зараз заходити на умовах угод про розподіл продукції і видобувати український газ в Україні.
Саме тому він ще наголосив на відкритих і прозорих тендерах.
Так.
А що саме він мав на увазі?
По тендерах, наприклад, зараз цікаво, тобто ліцензії на газовидобуток зараз хочуть попробувати виносити на Прозоро, тобто вже є відповідне регулювання. Я думаю, що це буде дуже цікавий проект, який може розірвати це замкнене коло.
Та це буде суперпроект, звичайно.
Але конкретно пан Перрі зараз намагається допомогти зайти в Україну компаніям, які хочуть зайти на умовах угод про розподіл продукції. Це є компанія, яка має техаські інвестиції. Пан Перрі неодноразово наголошував на зустрічі з президентом, що саме Техас є матір'ю технологій в газовидобутку, і всі найкращі газовидобувники базуються там. Я думаю, що це буде отою точкою неповернення. В той момент, коли до нас на два Greenfield зайде американська компанія, яка почне американськими технологіями, з чистим американським капіталом видобувати український газ і допомагати нам збільшувати видобуток тут, збільшуючи кількість робочих місць, збільшуючи кількість нашого власного газу, який ми тут будемо видобувати українського, приводячи нові технології. Це буде сигнал для всіх інвесторів, що ми відкриті, ми прозорі, з нами можна працювати. Будь ласка, ось ці умови, на яких можна заходити. Тому я дуже сподіваюся, що уряду зараз вдасться активізуватись, винести ці ділянки, укласти угоди про розподіл продукції і почати цю співпрацю. Це, власне, і буде критичним таким моментом неповернення.
Ну, американські компанії зрозуміло, а от європейські, можливо, ще якісь інші, ну, ми ж про російські тут не говоримо, зацікавлені до нас приходити?
Так.
Просто мені пригадується тут контракт століття, пам'ятаєте, да, яку уклав свого часу ще Гейдар Алієв, да, щодо видобутку тієї ж таки каспійської нафти. І це Азербайджану там такі шалені гроші принесло, тому що відкриті були двері, давайте, приходьте, тільки сплачуйте легально в казну, ну, в скарбницю гроші і розробляєте, да, видобуваєте.
Минулого року було прийнято більш ліберальне законодавство стосовно рентних ставок. Це був перший крок.
Угу.
Другий крок, пан Перрі абсолютно правий, це відкриття геологічної інформації. Ми, як і більшість сучасних країн, повинні переступити цей момент, зробити повний доступ до геологічної інформації. Велика частина роботи урядом вже зараз було зроблено, зокрема до візиту міністра Перрі.
Так.
Далі оця момент буде дуже важливий, це початок відносин між державою і інвесторами. Угоди про розподіл продукції є одним з дуже цікавих механізмів. Твоїм партнером є держава. Це можливість для держави проявити себе як надійний партнер. Якщо ми війдемо в оці стосунки з компаніями, ми бачимо тут І серед європейських компаній є, наприклад, словацькі компанії, які зараз також подали заявку на розробку, є компанії з інших країн. Тобто я вже бачу цю дуже позитивну тенденцію.
Бачите, як цікаво звучить, да, тут держава має проявити себе як ефективний партнер, а щодо власності, наприклад, кажуть, держава неефективний власник. То тут ніби плюс, а там ніби мінус, правда?
А тут держава не оперує, вона є партнером по твоїй угоді.
Як цікаво? Ага. Ага.
Тобто ти фактично укладаєш угоду, це інший спосіб.
Так, так.
Тобто ти можеш отримати ліцензію, а можеш укласти з державою угоду про розподіл продукції.
Угу.
Буквально, тобто продукція, яку ти видобуваєш, буде розподілятися між тобою і твоїм партнером.
І твоїм партнером, так, так.
При тому ти додатково ще сплачуєш ренту.
Угу.
Тобто фактично тут, напевно, на цьому такому складному етапі становлення нових інвестиційних довірливих стосунків, це дуже гарний механізм для того, щоб показати інвесторам, що ми теж готові брати на себе відповідальність за ті проекти, які ми готові підтримати.
Скажіть, будь ласка, я просто мало вже часу. Я розумію, що нашим людям, в яких немає опалення зараз, ми там з мером Сміли зараз включались, їм не до того, що буде після 20-го року. Вони хочуть знати, а хто винен в тому, що вони платили за опалення, і за газ платили, і зараз будуть на 24% більше платити. А опалення немає. Ви їм можете просто пояснити?
З того, що я чула, зокрема, сьогодні і у відкритій частині виступу прем'єр-міністра на засіданні уряду, я так розумію, що у нас стався певний збій також на рівні місцевої влади.
Угу.
І це складний момент, тому що ми розуміємо, що зима не буде простою, іде складний передполітичний сезон, можуть бути маніпуляції. Окремо, коли мова йде про, наприклад, електропостачання, ми десь також очікуємо, що можуть бути знову спроби з боку Росії робити кібератаки на енергосистему. Ми готуємося до цього, ми розуміємо, що можуть бути такі речі перед виборами, звичайно.
Навіть так. Угу.
Кожного року стаються якісь такі речі. Але при тому я вважаю, що дуже важливим є те, щоб зараз всі заходи були виправлені і все-таки до того моменту, коли почнуться серйозні морози, кожен українець мав тепло.
Угу. Дивіться, ну от якщо, наприклад, є споживачі, які сплачують за той же таки газ, да, є приватна прокладка, яка ніби забезпечує їм постачання. Ну, як з «Київенерго» було, тут у нас зараз «Київтеплоенерго», комунальне підприємство було ж приватна абсолютно «Київенерго», да? А є «Нафтогаз». І оця приватна, так би мовити, фірма, вона боргує постійно, ну не місяць же ж, очевидно, роками, правда, «Нафтогазу». У мене два запитання. Як так відбувається, що вона боргує? Хто ж це кришує? Ну не просто ж так мільйони не платити. І куди ж тоді дивиться, вибачте на слові, «Нафтогаз»? Що вони це все проковтують кожен місяць, а потім, коли ця компанія стає не приватною, а комунальною, вони говорять, давайте нам 300 мільйонів, да?
Наталя прийшла не за Нафтогаз
Ні, але дивіться, я
Ні-ні-ні, все,
відповідати.
вам скажу одну делікатну річ.
Вась, це заступник міністра енергетики, вибач.
Ви знаєте, зараз, напевно, багато державних компаній, зокрема і «Нафтогаз», перебувають в ситуації, коли держава, переживаючи за споживачів, наклала на них додаткові обов'язки.
І тут компанії не завжди мають вибір не постачати. Є така річ, як постачальник останньої надії, наприклад.
Отак. Отак.
Але дивіться, відповідь на ці всі процеси буде початок ринкових відносин.
Угу.
Як тільки ми, в промисловості це вже працює, як тільки ми перейдемо до ринкових відносин і споживач буде мати можливість обирати, вільно обирати, не маніпулятивно, коли в тебе є вибір з одного, а реально вибирати.
Ну так. Це не вибір, да, ви праві абсолютно.
Тоді це питання буде знято. Тому що ти кажеш, окей, цей постачальник працює через дві прокладки. Я впевнена, що...
А цей без прокладок абсолютно так.
А цей працює прозоро.
І я до нього, так, абсолютно.
Тоді у нас оце таке коло буде розірване. Я не бачу...
Ви самі для себе, як людина, ну, друга людина, да, в міністерстві, розумієте, що таке економічно обґрунтована ціна на газ?
Я розумію, що це ціна на газ.
Пауза ваша багато про що свідчить. Так.
Ну, розумієте, складність за теперішньої ситуації для уряду, для прем'єра і для президента є в тому, що економіка України тільки міцніє. Є дуже багато незахищених верств населення. Субсидіями покривається дуже велика частина українців. Українців потрібно підтримати, субсидію забирати не можна. І оцей механізм від переходу субсидій, монетизації залишків на енергоефективність і до вирівняння ціни до ринкової, коли ринок сам формує ціну. І насправді, можливо, наприклад, газ, який буде видобувати Україна, буде вигідніше продавати в Європу, а там купляти інший газ європейський. Тобто питання забезпечення газом – це ні, ринкові
Це таке цікаве, ви щось говорите дійсно.
Коли ж це станеться?
відносини. Ну от зараз ми, наприклад, в діалозі з ЄС по двох,
Тобто наш газ, на який ми за Конституцією маємо право, да, як на надра, да, і все, що там перебуває, нам буде вигідніше кудись продавати, а потім звідти купувати.
можливо, дивіться, це питання ринкових відносин.
Ви вважаєте, що ми дорожче туди наш газ продамо, ніж звідти будемо купувати?
У нас, не забувайте, секундочку, не забувайте, що в Україні є найбільші підземні газові сховища.
Бо сенс то це ж вигода, правда?
Ми маємо де зберігати, тобто ми можемо грати з сезонністю.
Я розумію, ага, от що цікаво, так, так.
Питання в тому, що якщо ми об'єднаємо наші ринки газу і електроенергії з ЄС, а саме про це зараз ми ведемо дуже складний діалог, ми хочемо бути частиною єдиного ринку, тоді ми зможемо бути повноцінним учасником. Інші країни також з цим бавляться. Тобто закуповують в один період, продають в інший період. Коли ти працюєш на ринку, в тебе є значно більше важелів і маневрів, а у нас підземні газові сховища.
Пані Наталя, у нас часу вже немає, але з вами вкрай цікаво, приходьте до нас частіше, бо, повірте, в нас іще таких питань подібних сотні і сотні до вас будуть.
Запрошуйте.
Да, будь ласка, Наталя, останнє питання.
Да. Дякуємо, супер просто.
Сховище є і сніг, є і холодно. Ви більше сніг чи літо полюбляєте? Радієте зараз снігу?
Я люблю осінь.
Ось.
Осінь закінчується.
Отак, от це про що ви говорили, да. Що є весна і осінь.
Осінь закінчується. Наталія Бойко закінчує свою розповідь. Дуже цікаво, дійсно, приходьте ще.
Дякуємо дуже, пані Наталя.
Задоволена.